Соковиті кавуни та дині заполонили прилавки ринків та супермаркетів. Які ціни цьогоріч та чи купують житомиряни баштанні? Давайте дізнаємось. Перші кавуни та дині почали з'являтися у продажу ще на початку травня, але мало хто їх купував. Більшість людей усе ж чекали сезону. З початком серпня баштанні користуються популярністю.
Беруть, дуже гарно беруть. Кавуни дуже гарно продаються. Дині теж беруть, але кавуни більшість ідуть. Ну, в більшості отакий середній кавун. Кілограм 7-8. Беруть і половинки теж гарно продаються. Дуже добрі кавуни. Нас то купує раз, приходять ще.
Ціни на кавуни варіюються від 19 до 29 гривень за кілограм.
Подешевшили. Була ціна 45 гривень 40 за кілограм. Були азербайджанські, зараз вже йдуть з Одеси.
Минулорічний сезон баштанних минув для українців без херсонських кавунів, але цьогоріч вони повернулися на прилавки. Покупці кажуть, різниця між закордонними та нашими ягодами велика.
Мне вкусное, очень сладкий попался.
А як от в тому році були закордонні, в цьому році вже є херсонські. Як відрізняється щось?
Но херсонские всегда отличались, конечно, они очень вкусные, дуже смачные.
Ціна на дині різна. Найдешевші ми бачили по 49 гривень, однак у більшості палаток вони коштують близько 60. І хоча переважно житомиряни вже не бояться купувати баштанні, є ті, хто досі остерігається.
То ще рано брати. У мене ще діти троє дітей, я боюсь брати їх. Десь у вересні місяці.
Але насправді приводу для хвилювань немає. Перед тим, як потрапити на прилавок, усі баштанні проходять перевірку у лабораторії.
Не половинка, не четвертинка, тільки цілою ягодою. Ми досліджуємо його зовнішній вигляд, земляну пляму, чи він ніде не пошкоджений, не побитий, не тріснутий, а потім тільки вибираємо середину.
Кавун перетирають на терці та додають до суміші розчин, який вивільняє нітрати. Дині досліджують таким же способом.
3 хвилини воно має вступити в свою взаємодію.
З кінця травня по сьогоднішній день ми провели 126 досліджень баштанних, тобто дослідили 126 партій, з них 79 партій динь. Перевищень вмісту нітратів в кавунах не було, а в динях було в 20 партіях. Це в межах 500 кг ми не допустили до реалізації. Перевищення були невеликі, але вони були при нормі 90 мг на кілограм перевищення були в межах 110, 120, 130 мг.
Щоб убезпечити себе від неякісних баштанних, краще оминати стихійні ринки стороною та купувати ягоди у тих місцях, де є лабораторії. Анна Чепуль, Дмитро Половинка, телеканал СК1.